Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Віхола прилетіла, всі дороги засніжила, але ви не сумуйте, посмішки усім даруйте. Діти, я сьогодні на дорозі побачила сліди. Подивіться, чиї вони, як ви вважаєте? Так, це сліди тварин та пташок. Сніг кружляє, стелиться, ой мете метелиця, ви по слідах ідіть і звірят знайдіть. Ми підемо по цих слідах і подивимось, куди вони нас приведуть. Куди ми потрапили? До лісу. Як ви здогадалися, що це ліс? Так, тут багато дерев, та чомусь зовсім не видно тварин. Подивіться, сліди ведуть далі. Хто ж це від нас ховається? Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст, довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Так, це зайчик. Від кого він ховається? Правильно, від вовка, лисички. А чому він тікає? Бо його можуть з'їсти. Зайчик який? Білий, маленький, пухнастий, вухатий, боязкий. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ставало на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Діти, подивіться, далі теж є сліди. До кого вони нас приведуть? Хто це? Так, це вовк. Як називається його будинок? Лігво. Який вовк? Злий. Щоб вовк став добріший, назвіть його ласкаво. Вовчик, вовчисенько, братик вовчик. Дітки, а хто видає такі звуки? У-у-у. Так, це виє вовк. Страшно вовчику в ліску, тож і виє лячно. У-у-у. А ці сліди привели нас до нори. Кого ви бачите? Лисицю. Розкажіть, яка лисичка? Руда, пухнаста, хитра. Що вона робить? Сидить у своїй нірці. Дітки, погляньте, а хто тут живе? Так тут живе ведмідь. Як називається його будиночок? Барліг.
Що робить ведмідь взимку? Він спить і спатиме до самої весни. Розкажіть, який ведмідь? Так, волохатий, великий, сильний, клишоногий. Щоб йому краще спалося, назвемо його лагідно ведмедик, ведмежуля. А зараз тихенько, щоб не розбудити ведмедика, підемо з лісу. Дітки, пригадаємо, чиї сліди ми бачили в лісі? Так, зайчика, сліди лисички та вовка. Молодці, дітки, до зустрічі!